Вітаю вас, мої любі, і знову ми разом з вами зустрічаємось на моєму каналі. Я Ілона і радо запрошую вас за лаштунки. І сьогодні вже 25 вересня, і я згадала, що я щось не зробила. А що я не зробила? А я ще не відзняла вступне відео у спільний проєкт «Зігрій мою душу». Так-так, ще один проєкт. Хтось скаже, ненормально, чи замало тобі уже спільних проєктів. Але, знаєте, скажу, що я не люблю таке спокійне, монотонне життя. Так, спокійне люблю. Коли тихо, мирно вирішуються всі питання. Таке життя я обожнюю. А ось саме у творчому плані я люблю різнобарвне життя. І тому, <clears throat> скільки в мене є спільних проєктів, це все моє. І я спробую встигнути вусюди. Але ж чому я вступаю в цей спільний проєкт? По-перше, назва «Зігрій мою душу». Хто, як не ми, майстрині, можемо зігріти своїми витворами мистецтва, а це витвори мистецтва, зігріти душу наших захисників, наших людей, які не мають рідних і які чекають хоч маленької такої приязні і теплоти від тих людей, хто знаходиться поруч. Тому це перша причина. Друга причина – <clears throat> я з задоволенням підтримую свою землячку, організаторку цього спільного проєкту Наталю Коржову. Посилання на її запрошення я вам залишу під відео, тому що до 1 жовтня ви маєте можливість приєднатися до цього теплого проєкту. І разом з дівчатками з усієї України пов'язати корисні і потрібні речі.
Тому запрошую вас в опис під відео, там ви знайдете посилання на чат, де будуть проходити ось наш цей спільний проєкт. А вже у наступних відео, коли я буду презентувати ту чи іншу роботу, буде обов'язково в описі ще і список наших майстринь, хто бере участь в цьому проєкті. Цей проєкт буде проходити з 1 жовтня по 31 грудня. Обов'язково треба мати відеовступ або вступ в чаті. Якщо ви не маєте свого каналу, це не означає, що ви не можете приєднатися. Ви можете приєднатися до чату в telegram і там про свої плани розповісти всім дівчаткам, ну і хлоп'яткам, якщо такі будуть. Ну, а ви бачите, у мене на моєму робочому столі купу-купу ниточок. Знаєте, що в який проєкт я не вступаю, я обов'язково собі скидую ті ниточки, які я планую використати в тому чи іншому проєкті, в певну корзину, в певну коробку. І якщо вони, скажімо, зменшуються, я вже дуже-дуже задоволена. І хто зі мною вже не перший день на каналі, ви могли бачити мій завершений дивандек. І ось така ще бобінка в мене залишилась. Ну, скажімо так, майже половину від того, що було. Тому я вирішила, що і в цьому спільному проєкті я продовжу працювати з цією ниточкою. І ось ця ниточка в мене ще є. І це теж я вже зв'язала шапочку синові. І якраз на зустрічах з криворізькими майстринями ми обговорювали, які можуть бути маніжки. І все ж таки серед хлопців зустрічаються і ті, у кого може бути на вовну алергія. Тому ось ця ниточка, звичайно, я трішки добавлю якоїсь ниточки, тут, бо тут більше акрилу. І я хочу спробувати зв'язати маніжки із цієї ниточки, із цієї. Можливо, я їх буду компонувати, і буде ось такий меланжик дуже класний.
І ось такий ще у мене є моточок картопу. Це теж акрил, тому хочу ось спробувати. І так, в планах у мене в'язати маніжки. І я так буду в сторону відставляти, що я так приблизно, але ж ви ж розумієте, що це тільки плани, може щось і змінитися. В цьому проєкті ми можемо в'язати палантини, шарфи, бактуси, шалі. І ось тут мені нещодавно, так, на день народження моє, моя землячка подарувала мені ось такі два моточка Lady Yarn Angora Love. І я вже на неї дивилась. І я думаю, що можливо, і скоріш за все, можливо, не собі, а на подарунок я зв'яжу або шаль, або бактус. Тому ось такий план є. Крім того, можна зв'язати і якісь такі аксесуари, як шапочки. Тим паче, що зараз шапочки є такі цікаві, вони як бактуси, так, і можуть зв'язуватись вгорі. Я собі в минулому році таку в'язала, і, можливо, дівчаткам, які захищають нашу батьківщину, я спробую зв'язати. У мене такі ниточки є, я не всі діставала, але ось тут як зразочок покажу. Ну і в цьому році Наталка добавила ще одну таку улюблену, мабуть, для багатьох майстринь номінацію, ну, не номінацію, а те, що ми можемо в'язати, і це шкарпетки. І тому я отут приготувала, бо 3 місяці це дуже круто, можна в'язати. Я приготувала ось такі ниточки, хочу зв'язати такі шкарпетки. Тут у мене 150 грам, то, сподіваюсь, дві пари шкарпеток точно буде. Не пам'ятаю назву, але знаю, що це італійська пряжа шкарпеткова, бо купляла декілька бунтиків. І ось ці ниточки в мене якось заховались, і я ними ще не спробувала. Не знаю, навіть не пам'ятаю, якими вони повинні бути, але, ну що ж, спробую, і шкарпетки будуть і такі.
Планую теплі шкарпетки зв'язати синові, щоб зігрівати його ніжки, і відправлю йому в одній із посилочок. Ну і хто, знову таки кажу, бачив попереднє відео, я зараз в'яжу із ось таких ниточок, але це в мене другий бунтик, це зовсім не той, бо той в роботі, я його не чіпаю. Це подарунок від пані Ольги, і я хочу теж зв'язати такі шкарпетки. Вийде дві пари, хай буде дві, бо я не знаю, скільки в мене піде на ті шкарпетки, які я зараз в'яжу, бо тільки відв'язала одну, тому подивлюсь, вийде, буде дві пари. Вийде одна, буде одна пара. Тому ось такі мої, ніби, ну, це тільки плани. Можливо, щось мені попросять або мої сини, або мої рідні, так, там якийсь палантин зв'язати, або шарф. Тобто те, що буде ще ось таким під замовлення і буде з цим проєктом перегукуватись, обов'язково буду в'язати. Обов'язково вам буду про це говорити. А щоб ви не загубили мої відео, якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка, поставте лайк, і я думаю, що кожен із нас знайде на моєму каналі щось приємне. Я поділюсь те, що я роблю, а ви можете в коментарях мені дати поради, і я теж з задоволенням їх буду використовувати. Усім, усім дякую, гарного вам вечора і всього найкращого. До зустрічі!